Наскільки вистачить акумуляторної батареї сто ампер годин для котла? По-перше, треба оприділитися, який саме у вас котел. Бо котел може бути твердопаливний, а в нього може бути один, два або навіть три додаткових насоси, завдяки яким він працює і ганяють воду через його контур. А може бути газовий котел, в якому стандартно буде встановлений один насос. Тому тут треба оприділитися. Якщо ми беремо для прикладу газовий котел, то стандартний димоходний котел приблизно вісімдесят ват, а стандартний турбований котел, то це може сто двадцять, сто тридцять, сто сорок ват. І тоді я вам пропоную взяти одне таке просте правило для розрахунку, щоб я вам тут не погружався у якісь великі і довгі формули. Ви просто берете таку цифру. Для роботи потужності сто ват на одну годину потрібно одинадцять ампер годин ємності. Тобто, якщо ваш котел сто ват, і на одну годину він буде брати з батареї одинадцять ампер годин ємності, а ваша батарея сто ампер годин. Тобто сто ви ділите на одинадцять, ви розумієте, що приблизно дев'ять годин буде працювати ваш газовий котел до повного розряду акумуляторної батареї. І тут, в принципі, неважливо, яка це буде акумуляторна батарея, тобто якщо вона буде свинцева, гелова або A G M, або вона буде літій-залізофосфатна акумуляторна батарея, то до повного розряду батареї ваш котел потужністю сто ват пропрацює приблизно дев'ять годин. Якщо ваш котел споживає приблизно вісімдесят ват, то ви можете розуміти, що приблизно дев'ять ампер годин буде брати ваш котел з акумуляторної батареї на одну годину роботи. У вас батарея сто ампер годин, сто ділити на дев'ять, і розумієте, що приблизно одинадцять-дванадцять годин буде працювати ваш котел до повного розряду. Тут ще таке питання розмите, що таке повний розряд акумуляторної батареї. Це розряд, при якому джерело безперебійного живлення буде вже відключатися від вашої акумуляторної батареї. Тому, якщо вас треба проконсультувати і правильно підібрати безперебійник або акумуляторну батарею для нього, а також прорахувати, який час воно все буде працювати, і підібрати вам такий час роботи, який вас задовольнить, то звертайтеся, будь ласка, до наших консультантів, все підберемо, проконсультуємо і зробимо найкращу ціну.